В ефірі програма «Віч-на-віч». Шановні глядачі, вітаю. Гість, який завітав до нашої студії, без пробіжок не, не уявляє свого життя. У спорті він вже понад п'ятдесят років. А найулюбленіші дистанції – це вісімсот і півтори тисячі метрів. Більше того, свого часу взяв участь і у напівмарафоні, а це понад двадцять один кілометр. До студії ми запросили спортивного журналіста, фотографа, заступника голови відділення НОКу України в Хмельницькій області Віктора Флентіна. Вікторе Володимировичу, вітаємо вас у нашій студії.
Доброго здоров'я, позитивних емоцій.
Вікторе Володимировичу, розпочати програму пропоную з того, щоб ви розповіли, відколи у вас з'явилося таке натхнення і, власне, за яких обставин ви захопилися бігом?
По-перше, це були шістдесяті роки, а тоді в школах фактично займалися різними видами спорту, і ми, як школярі, не могли стояти осторонь і ігрових видів спорту. Ми в неділю, наприклад, зранку приходили грати в баскетбол, а з вчителем фізиком чотири години після обіду грали в волейбол. Також нам подобалося і легкою атлетикою займатися. Взагалі тоді були такі вимоги, що я не кажу, що це якась ностальгія, але спитайте в школах, для того, щоб отримати п'ятірку, треба було здати комбінацію на кільцях по гімнастиці, або де ці кільця зараз в школах є, або здати на, пере, на поперечині, теж підтягнутися, підйом переворотом і зі скоку і таке інше. Тобто тоді було модно і займалися фактично різними видами спорту, починаючи від елементарного бігу до таких деяких технічних. Мені подобалось ядро штовхати, ми ставили стійки, стрибали, тоді яма була, ілі я кажу, дійсно яма, вона представляла пісок і тирсу, і ми в ту тирсу стрибали, і нам подобалось, хто вище підскочить, хто далі метне. От таким чином було дитинство і приймали участь. А коли я вже поступив до навчального заходу, закладу, це Хмельницький технологічний інститут побутового обслуговування, на той час спортивна база була слабенька, і в інституті практикували, що всю групу розділили по видах спорту. Тобто одні займалися легкою атлетикою, другі на боротьбу ходили, треті на волейбол. І мета тоді ставилася, що по закінченню інституту, крім диплома, ще отримати розрядну книжку, тобто стати спортсменом третього чи другого спортивного розряду. І так вийшло, що я попав до тренера Мельника Анатолія Гнатовича, який займався легкою атлетикою, і фактично спринтом, тобто короткі дистанції, поки я навчався в інституті, я бігав сто, двісті, чотириста метрів.
Потім я працював на заводі, був військовим, і доводилося виступати в багатоборствах, більш довгі дистанції. Ну, найкраще вийшло, що <clears throat> ставив собі певну мету, там рекорд області на вісімсот метрів хотів встановити, став ветераном, ставив мету встати, ну, побити рекорди України для свого віку, стати призером Європи чи світу серед ветеранів. Отаким чином. Це воно по ходу, поки працював, вчився, але якась мета була, яка заставляла, як говориться, рухатися. І таким чином на сьогоднішній день набігав десь коло п'ятсот змагань, якщо так подивитися, двадцять дев'ять країн, і фактично вся Україна, і до Камчатки довелося побувати. Так що життя таке, будемо говорити, цікаве, дало, дала можливість завдяки спорту і дещо побачити. Зараз є можливість про цих людей розповісти, писати. Так що отаке.
У дев'яностих роках ви все ж таки наважились на напівмарафон. Чому ви кинули тоді виклик самому собі, таке це для вас було випробування? Чому ви все ж таки наважились пробігти понад двадцять один кілометр?
Ну, фактично, раніше, за часів Радянського Союзу, ми не знали, що таке напівмарафон. Як правило, не проводилися багато змагань. В крайньому випадку були всесоюзні змагання на двадцять кілометрів. До речі, наш земляк Степан Савович Байдюк, перший олімпієць, якраз був рекордсменом України. Він на стадіоні тоді бігали двадцять кілометрів, п'ятдесят кіл він пробіг за одну годину і три секунди. І це він був призером Радянського Союзу, чи як ці змагання називалися, і встановив такий рекорд. Фактично він бігав п'ять-десять кілометрів, сам він з Білогір'я. А в дев'яносто другому році вперше в Україні було проведений офіційний такий напівмарафон на, на Хрещатику в День Незалежності. І про цей напівмарафон ми почули. І фактично через рік я наважився і поїхав, виступив на цьому марафоні. Оце, ви бачите, залишилася якраз медаль. Вона не то, що я щось виграв, це пам'ятна медаль. Хто завершив дистанцію успішно, то от видали медаль, і так і написано, і тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Я біг в кросовках, яких я вісім років не вдягав, і мені комедія вийшла. Ці кросовки були, як під час використані Мізуно, японська фірма, використовувалися під час олімпійської естафети. І вони в мене лежали багато років. І, на жаль, я собі трошки натиснув ногу, і не дуже мені зручно було. Пробіг я тоді за одну годину шістнадцять хвилин. Ну, це, якщо взяти так по кілометрах, це трошки швидше, ніж чотири хвилини кожен кілометр подолав тоді.
Але до того був виступ в Рівному на десять кілометрів пробіг, до того була кросова дистанція на вісім кілометрів чемпіонату області. Тобто я подивився свої записи, то я в той рік вже кілька мав таких стартів на такі більш довгі дистанції. Хоча, в принципі, іноді на тренуваннях я пробігав і більші дистанції, чим це. Тобто це не було щось таке, якийсь явний виклик. Просто е, хотів долучитися до такої атмосфери і пробігти серед людей. І ми виїхали кілька з Хмельницького, Славути. Тобто в нас було представництво більше десяти чоловік тоді з Хмельницької області. І тоді був вперше в Україні солідний призовий фонд, кілька тисяч доларів на той час, дев'яносто третій рік, приїхали кенійці, виграли, якраз я пам'ятаю.
Вікторе Володимировичу, насправді у Хмельницькому в травні в нашому місті відбудеться Хмельницький City Run двадцять дев'ятнадцять. Хмельничани також зможуть випробувати свої сили у напівмарафоні, це понад двадцять один кілометр. Наскільки ось такі заходи, на вашу думку, активізують і гуртують людей?
Ну, хочу сказати, що ініціатива йшла знизу. Тобто я, так як я ще й, будемо говорити, Федерації легкої атлетики і сам очолюю клуб ветеранів легкої атлетики Хмельницької області, то можу однозначно сказати, що це йшло не від керівництва федерації, це самі, будемо говорити, містяни, які почули, і також, як я от кажу, я й поїхав в Київ, які виступали, будемо говорити, на змаганнях довгих дистанціях в Житомирі, в Львові, в Києві. От вони вийшли з пропозицією, набрано було п'ятсот голосів, щоб провести на півмарафон. Ну, так як в минулому році вирішили спробувати і обмежилися дистанціями три, шість і дев'ять кілометрів. Ну, а так як були присутні всі і керівництво федерації, і були присутні і міський голова, який давав старти, і він завірив всіх, що в цей рік якраз буде якраз і Хмельницький напівмарафон. Тобто в нас, якщо подивитися, в минулому році прийняло участь на тих трьох дистанціях, що я називаю, фактично більше сімсот учасників, і, в принципі, ніякого примусу не було. Була певна, будемо говорити, фінансова винагорода, і до нас приїхали такі знані майстри спорту, які вигравали в нас. Перші шість чоловік нагороджувались. Тобто ми вже входимо, як говориться, на такий рівень, як і в багатьох місцях є традиції, так називаємо позастадіонний біг. І ми теж, говориться, влилися в цю струю, і місто стає теж біговим, так сказати, популярним. Тим паче в нас, якщо взяти останні роки, Хмельницька область завжди на кросових дистанціях, в командному заліку, в призових місцях, ну нижче п'ятого місця ніколи не опускається. Тобто в нас є діти молодшого віку до професіоналів, майстрів спорту міжнародного класу, так сказати.
Показують гарні результати.
Да, є в нас, і для них цей старт якраз теж Ну, говорити, тренування, випробування певне, от таким чином.
Насправді, спортивним життям міста, ну і взагалі області Хмельниччини ви цікавитесь впродовж тривалого часу. А коли у місті відбувся перший напівмарафон, от які згадки вам і факти відомі?
Ну, це важко сказати, яка була дистанція, але перша згадка є тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік. І назвали її в тому спомені, що це був марафон. Ну, дистанція, я вам скажу, там написано, що стартували залізничники і певний актив. Старт відбувався в Греч... мікрорайон зараз Гречани, Чорний острів Гречани. І не сказано ні пора року, ні кількість, ні переможців. Но факт такий має місце, якщо подивитись навіть по дистанціях, то, мабуть, там марафона немає. Але, будемо говорити, двадцять-тридцять кілометрів – це точно така дистанція була. То, що за моєї пам'яті, і я так впевнено можу сказати, я ще раз кажу, дистанція на півмарафон двадцять один кілометр, там дев'яносто вісім метрів, а тоді проводили двадцять кілометрів, і перше таке популярно було, що газета молодіжна тоді була в нашій області, називалася «Корчагінець», і під її егідою було проведено кілька двадцятикілометрових пробігів. Як правило, фініш відбувався на стадіоні Поділля, тоді «Динамо», бігли за містом і, і вбігали на стадіон під час футбольного матча, плескали в долоні і таке інше. Є, збереглися певні значки. Це був сімдесятий рік, я сам був свідком на стадіоні сімдесят другий рік, коли був цей фініш. Ну, потім в нас ще на території області проводилися, е, пам'ятаю, десь тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік, товариство Всеукраїнське сільське колос провело двадцять кілометрів, є фотографії в газеті «Радянське Поділля», можна подивитися. По центральній вулиці в Хмельницькому якраз це проводився забіг, є фотографії цього дійства. Крім того, у нас, будемо говорити, після того, як відбувся Олімпійська естафета, дуже популярно стали створюватись клуби любителів бігу. Тільки в Хмельницькому було їх три. Саме такий відомий бадьорий Скринін Анатолій Андрійович його очолював на базі «Спартака» в парку. Був один на Поділлі стадіоні, ще один був Савченко Руслан Євтіфович очолював в Хмельницькому технологічному університеті, інституті. І вони виїжджали на такі пробіги, стокілометрові навіть в Одесу, біг, їздили в Кишинів збірна. Тоді дуже багато пробігів проводилося. І починаючи десь з вісімдесятого по вісімдесят четвертий рік, товариство «Авангард» всеукраїнське в Шепетівці провело двадцятикілометрові такі пробіги, де також багато хмельничан приймало участь. Ну і такий пробіг, де я кажу, для мене цей марафон був, говориться, не перша така довга офіційна пробіжка. От ви можете подивитися, це був жовтень тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року і до визволення України від німецько-фашистських загарбників. От він називається «Пробіг сорок». Відбувся такий пробіг з Давидковиць до Хмельницького від могили Шестакова, говориться, і тоді вперше, ну я скажу, там не лише хмельничани, це був регіональний такий пробіг, приймали участь. Пам'ять про нього залишилися, ви бачите, вимпел, була випущена от медаль така. Після цього, що в мене ще є в пам'яті, і я також приймав участь, дуже потужний у нас був пробіг. Ще раз кажу, у нас був бадьорість, клуб любителів бігу, і запросили в нас завдяки активності цього клубу на базі нашого клубу провести дев'ятий всесоюзний легкоатлетичний пробіг. Марафон тут написано, жіночий він називався, але в програмі його було не лише біг на марафонську дистанцію, було на двадцять кілометрів, ну найменше п'ять кілометрів. І пам'ятаю, що цікаво, що в цей час було підписаний договір між Модесто і містом Хмельницьким, побратими. Навіть приймав участь американець в віці сімдесят один рік. Не пам'ятаю, яку дистанцію він подолав, бо я теж біг двадцять кілометрів тоді. От таким чином були такі от пробіги. Це, що стосується того періоду. Ну і якщо е, подивитися вже за часів України відродження, тоді пробіги проводилися в центрі міста від Майдану нинішньої Незалежності по Прибузькій, по Зарічанській, як правило, ця траса займала. А потім в нас було це місце, де зараз знаходиться епіцентр, Таврія В, заплава Південного Буга туди, то була тоді місцина така, яка дозволяла, як правило, марафон на півмарафон проводиться на покриттю асфальтному або, як то кажуть, якомусь іншому покриттю, а там було у нас місце земляне. І от на тому місці той же Мельник Анатолій Гнатович в кінці дев'яностих років, працюючи в обласній Д Ю С Ш Хмельницької області, запропонував проводити напівмарафони, були й менші дистанції до п'яти кілометрів, і там було проведено порядка п'ять-шість таких напівмарафонів.
Насправді дуже приємно, коли хмельничани і наші земляки, вони активні і вони долучаються до різноманітних заходів. А скажіть, будь ласка, в рамках все ж таки заходу, який також найближчим часом вже за місяць чекає на наше місто, це напівмарафон. Чи можливо до нього підготуватися фактично за якихось тридцять або тридцять п'ять днів? Чи це реально? Які от мож-, можуть ваш, ваші бути поради і рекомендації?
Ну, по-перше, кожна людина, якщо взяти, ви кажете, треба подивитись, що ця людина собою зараз представляє. Це залежно від віку, від спортивної готовності, І якщо ця людина якась активна була і в спорті рухалася, то їй легше, як говориться, підготуватись до цього заходу. Ну, я вам скажу, що в програмі там будуть передбачені і десять кілометрів. Хто взагалі в перший раз, то він може і побігти три, три тисячі метрів. Тобто там є можливість і таку дистанцію. А фактично, ну, будемо казати, для того, щоб людина наважилася, треба, що хай вона зробить собі такі якісь контрольні пробіжки. Тобто, е, якщо десь знайти, якщо з годину десь людина витримує, що вона може пробігти на тренуваннях, хай вона зупиняється, хай ще щось. Тоді, я вважаю, що можна на це наважитися і вийти. Або сорок хвилин високого темпу. Ну, знову ж таки, ви розумієте, є дистанція, є мета. Професіонали бігуть темпом три хвилини кілометр, будемо там казати, і, або чуть-чуть повільніше. Дуже хорошо підготовлені спортсмени чотири хвилини, а п'ять хвилин і повільніше вже будуть бігти, будемо говорити, такі любителі, які в перший раз. Ну,
Якою має дистанція на першопочатках бути? І чи треба щодня приділяти увагу таким ранковим або вечірнім пробіжкам, аби себе, ну, хоча б поки що налаштувати і хоча б трошечки підготувати?
ну, коли в мене бували перерви, я по собі хочу сказати, в мене також були травми, були перерви і по півроку, по, по ну, різні причини, які викликали. То я собі так виходжу з дому і знаходжу таку, ну, мету пробігти туди. А назад я вже можу зупинитись і пішки пройти, десь добігти і так далі. Ну, мені, для мене ця дистанція може бути сім-вісім кілометрів, якщо була довга перерва. Вчора я, наприклад, дванадцять кілометрів пробіг. Я хочу сказати, що для того, щоб бігти таку дистанцію, треба хоч раз в тиждень, це може бути вихідний, субота чи неділя, знайти якусь таку місцину, де можна пробігти чим подовше. Погуляти, походити по тих же полях, по лісах, по якихось таких от, щоб це, будемо говорити, дійсно воно тривалий час відбувалося. А так, я ж теж людина не професіонал був, і були різні причини, але я старався вибігти з хати і по вулиці хоча б тридцять п'ять-сорок хвилин, ну, якщо дуже обмежений, то дуже інтенсивного темпу пробіг, раз, два і пішов далі працювати. Тобто, в принципі, якщо мета поставлена, то людина може виступити. Але, знову ж таки, дивитися на свій стан здоров'я. Тому що якщо людина нічого не робила, вона може за два тижні інтенсивно, як ви кажете, кожен день це робити, то вона себе так підготує, що вона в день старту не зможе бігти навіть, не те, що стартувати. Але я ще раз кажу, для цього бажано провести якусь контрольну пробіжку, яка би була тривала, не менше п'ятдесят хвилин. Можна пробувати. В крайньому випадку це не є для новачка, будемо говорити, якась мета обов'язково щось вигравати. Його мета – це подолати ту дистанцію. Хай пробує, якщо вже, я вам скажу, навіть професіонали приймають участь, буває, що не добігають півтора-два кілометри. Тобто, ну, треба реально дивитися. Якщо вже так стало погано, то те зупинитися. Ну, що зробиш? Другий раз випробуєш, другий раз добіжиш. Перший блін комом буває теж таке.
Вікторе Володимировичу, і наостанок маю ще одне запитання. Чи побачимо ми вас у якості учасника на Хмельницький City Run двадцять дев'ятнадцять?
Я можу сказати однозначно, що півмарафон я не побігу, це сто процентів, а десять кілометрів, мабуть, спробую. Я ж теж буду організатором цього заходу. Дуже багато, я як і військовий ветеран військової, ну, служби, дуже буду багато приймати участь в організаційних процесах. Ну, щось пробігу. Я думаю, що десять кілометрів, в крайньому випадку хоча б три кілометри, то я також стартую. Я буду обов'язково там, як говориться, в якості організатора і сто процентів щось пробігу. Якщо якісь нюансів таких важких травм або життєвих ситуацій, що я не зможу там з'явитися.
Віктор Володимирович, вам дуже дякую. Я вам дуже дякую за активність, за цілеспрямованість і за ваші відповіді. Шановні глядачі, нагадую, вже вісімнадцятого травня у Хмельницькому відбудеться півмарафон. Хмельничани бігтимуть двадцять один кілометр у рамках Хмельницький City Run дві тисячі дев'ятнадцять. Хто не впевнений у своїх силах, тим організатори, а це управління молоді та спорту Хмельницької міської ради, пропонують здолати дистанцію у десять та три кілометри. Також відбудеться забіг, ветеранська десятка, перегони на підборах та дитячі забіги. Як підготуватися до змагання, у студії радив спортивний та активний хмельничанин Віктор Флентін. В ефірі була програма «Віч-на-віч». Нехай щастить!